О, ти мене чуєш, От? Я не знаю, чи ти мене чуєш, але якщо ти мене чуєш, то я хочу, щоб ти знала, що я тебе кохаю. Вибач, що я не казав цього раніше. Це не тому, що я тебе не кохаю. Я боявся, що якщо я скажу, то болітиме ще більше. Я просто раніше не відчував такого. Але справа в тому, що я не можу жити без тебе, От. Моє життя почалося тоді, коли ми зустріли тебе у лісі. На тобі була жовта футболка Бургери Бенні. Страшенно здорова. І відтоді я зрозумів, що я тебе кохаю. Ти мене чуєш, От? Я кохаю тебе, От! Кохаю тебе і в хороші дні, і в погані дні, і з твоєю суперсилою, і без. Я кохаю тебе таку, яка ти є. Ти моя супергероїня. Ти можеш усе, От. Ти можеш літати, рухати гори. Я тебе не можу втратити, От. Я не можу тебе втратити. Але ти маєш боротися. Тобі треба боротися. Ти мусиш боротися, От!